Несправні вогнегасники, погана електромережа, відсутня система оповіщення. У дитячому таборі «Ревізор». ем ен есники позапланово перевіряють пожежну безпеку літніх таборів. Перший раз перевіряли на початку травня. Тепер вже з журналістами.
Під руку інспекторів потрапив дитячий оздоровчий табір «Веселка», що на Дрогобичині. Вже до будівлі, де сидить черговий, виникає кілька запитань. Серед усіх пожежних приладь перевірку не пройшов вогнегасник. У нього закінчився термін придатності. Директор виправдовується, мовляв, незабаром замінить. Не все гаразд із планом табору, не нанесені дороги та не підписані цифрами об'єкти. На надійність перевірили і пожежний рукав з водонапірною баштою. Ревізію він пройшов частково, надто слабкий напір.
Під час перевірки були виявлені ряд недоліків, характерні і капітального характеру, тобто які потребують значних матеріальних вкладень, а саме це забезпечення приміщень відпочиваючих пожежною сигналізацією, системою оповіщення людей і евакуацією людей, дітей. Значить, це питання проблемне, оскільки требує великих матеріальних затратів.
Тим не менше, інспектор каже, що є й плюси, адже на території працює водонапірна башта та добровільні пожежні дружини.
Коли наступила ясність, що ми почнемо працювати, ми терміново приступили до підготовки табору, але так як підготовка ця багатогранна і дуже багато питань було інших, то ми паралельно намагалися виконати всі необхідні можливі виконати заходи, щоб почати роботу табору. Остаточно завершимо усунення недоліків на наступному тижні.
Та в цей день табір пережив не тільки перевірку, а й заселення. Близько сотні дітей приїхало, щоб оздоровитись. За ними наглядатимуть тридцять педпрацівників, а такий відпочинок триватиме двадцять один день. Хоч і з пожежною безпекою не все гаразд, а діти знають своє.
Під час пожежі, коли ти знаходишся в будинку, потрібно взяти, відкрити вікно, е, марлеву пов'язочку е, перекласти до рота, е, вийти з буди-, ну, вийти з квартири або оселі, е, повідомити дорослих і подзвонити в пожежну частину.
До табору приїжджають діти від семи до сімнадцяти років. Загалом на Львівщині є двадцять п'ять дитячих таборів. Наталія Роб, Інна Тафійчук, Зиновій Чопойдоло. Новини.